Медичне диво зробили українські кардіохірурги спільно з німецькими колегами. Лікарі провели першу у світі операцію на серці, не розрізаючи грудей і не зупиняючи серця. Українців, які погодилися на втручання новим методом, оперували безкоштовно. Перший пацієнт став на ноги вже на третю добу. Скількох людей вже прооперували, чи всі процедури пройшли вдало і головне, скільки коштуватиме така операція у майбутньому? Відповіді знає наш Андрій Погорілий.
У свої сімдесят шість Іван Гнатович жваво крокує коридором. Дивлячись на чоловіка, складно уявити, що донедавна у нього було хворе серце. Кілька місяців тому столичні кардіологи зробили чоловіку складну операцію.
Це диво. Це просто диво. Я на, на другий день ходив, а на третій день виписався звідси.
Через вік операція на відкритому серці могла стати для дідуся вкрай ризикованою, тож хірурги знайшли інший спосіб. І українець став першою людиною у світі, якій замінили мітральний клапан, не зупиняючи серце.
Ця операція, вона робиться без розрізу грудної клітини, як роблять хірурги. Ці операції можливі навіть тоді, коли відмовляються всі хірурги традиційними заходами.
Я знав, що я рискую. Ну, хто не, не рискує, тот не п'є шампанського.
Справжнє медичне диво українські хірурги зробили за підтримки німецьких колег. Професор Рідігер Ланге спочатку успішно прооперував овець, а вже потім випробував новий метод на людях в Україні разом із нашими хірургами.
Зараз у нас найбільший у світі центр із транскатеральної хірургії. Ми почали тісно співпрацювати саме з Україною, тому що від вас надходила потужна ініціатива. До того ж, ми вже маємо позитивний досвід.
Уперше новий метод лікарі застосували наприкінці квітня. Учора і сьогодні вони успішно зробили ще дві операції. Поки що у світі проведено всього лише три унікальні операції і всі у Києві. Нова методика дозволяє пацієнтам оговтуватися у кілька разів швидше. Зараз ми знаходимося у реанімації, поспілкуємося з чоловіком, який ще вчора лежав на операційному столі. Юрію п'ятдесят сім років. Проблеми з серцем у чоловіка почалися понад півроку тому. У Львові йому зробили шунтування серця. Другої операції пацієнт міг не витримати.
Мініінвазивна хірургія для нього була як знахідка. Через те, що вже мав одну операцію, а наступна операція має певні складнощі, труднощі, важкості і свої ризики для життя.
Те, що його оперуватимуть абсолютно новим способом і фактично він стане один із піддослідних, чоловіка не злякало.
Не важко, тому що я знав, хто це буде робити. Абсолютно довірив собі. Я був без свідомості, але те, що мені розповіли, це, це якесь таке
Перших пацієнтів оперували безкоштовно. Скільки ж така операція коштуватиме після міжнародної сертифікації, поки невідомо. Утім, для більшості українців вартість, вочевидь, буде захмарною.
Це новинка, і поки що немає серійного виробництва обладнання і медикаментів. В майбутньому така операція коштуватиме сорок-сорок п'ять тисяч євро, але ця ціна буде в Німеччині.
Аби новий метод визнати надійним і офіційно запровадити у медичній практиці, хірурги мають у такий спосіб успішно прооперувати ще щонайменше сімох пацієнтів, адже для сертифікації треба зробити десять.